Світовий політичний ландшафт останніми днями буквально вибухає новинами, які можуть змінити хід кількох ключових конфліктів від війни в Україні до ескалації на Близькому Сході. У центрі уваги знову Дональд Трамп, який, схоже, намагається одночасно грати роль миротворця, ультимативного лідера і прагматика в питанні санкцій. Трамп вимагає капітуляцію Ірану, а ринки вже намагаються вгадати, коли і чи взагалі буде удар США. Тим часом у кулуарах G7 Трамп ставить під сумнів доцільність нових санкцій проти Росії, а його представник готується до зустрічі із Лукашенком. На тлі цього Україна готується до виборів, які, за словами спікера парламенту, будуть унікальними. Але що стоїть за цими словами? Чому обговорення нових правил не публічне, а і до чого тут зовнішній тиск? Про це все в сьогоднішньому інтерв'ю з керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом Тарасом Загороднім. Мене звати Дарина Гущенко. Пане Тарасе, вітаю вас і пропоную розпочати нашу вже традиційну розмову.
Доброго дня.
Звісно, що хотіла б розпочати про Трампа і Путіна. Президент США заявив, що російському президенту, який запропонував Трампу бути посередником у конфлікті Ізраїлю та Ірану, слід спочатку завершити війну в Україні. Цитую Трампа. Я ось вчора з ним, тобто з Путіним, розмовляв і сказав, що він, до речі, мені запропонував допомоги в якості посередника. Я йому відповів: зроби мені послугу, будь посередником у себе. Давай спочатку займемося війною в Україні. Добре, про це сказав американський лідер Путіну. Отже, чи можемо ми сказати, що Трамп поставив кремлівського диктатора на місце?
Ну, давайте так. Все це треба дивитися по реакції Путіна. Путін зазвичай вибігає до преси після того, як йому якогось тусана дають.
Угу.
Все ж таки, пам'ятаєте, коли він вибіг зі своїми пропозиціями перемовин різко вночі? А чого? Ну, тому що європейці натиснули, американці натиснули і так далі. Він почав бігати, там якісь свої знову викрутаси робити і так далі. А це вже починає набридати. Дивіться, тут, от ви сказали, Келлог приїжджає до Лукашенка. А Віткофф коли востаннє був в Москві?
Угу.
Це показник, що немає про що говорити. Далі. Буквально на днях Захарова жалілася, що американці відмовили зустрічатися з росіянами навіть з дрібного питання.
Так, говорили за
Тобто деякі причинні місця Путіна починають затискати. Достатньо серйозно затискати. Далі він намагався знову цією грою з Іраном. Давайте я там буду посередником і все інше. Так Ізраїль з американцями говорить: а навіщо ти там нам посередник потрібен? Що ми не без тебе зараз не розберемося з Іраном, розберемося з Іраном. Тим більше вони вже вираховували мотиви Путіна, що йому не потрібно, щоб була знищена ядерна програма з Ірану, щоб Іран перетворився на нормальну країну, а завжди був таким вогнищем нестабільності на Близькому Сході, щоб вони могли гратися з цим і нафтою, ціною на нафту, і багато чого іншого. Тому йому говорять прямо, хто він є. Твої посередництво не потрібно. Я вже авіаносці підігнав. Да? <laughs> Даремно чи що я тут авіаносці підігнав? Якщо зараз не влуплю, то що американці запитають, навіщо гроші витрачалися на що? Ну, тим більше не будемо забувати, американцям треба випробувати бомбу їхню нову, яку вони ще в реальному житті не показували. Тут більше переваг для американців. Вони покажуть, хто в домі господар, в тому числі для тих, хто на Близькому Сході, для Китаю, для Росії, для Північної Кореї. Покажуть, що шериф є, да? Шериф готовий періодично комусь відривати і відкручувати голову для того, щоб показувати, хто тут головний. Зброя є, літаки літають, авіаносці плавають, так? Куди бити, знаємо. Тим більше тут ризиків для Трампа взагалі немає щодо втручання, наприклад, в Іран. Ну, Ізраїль вже вибив все ППО. Далі літай, просто бомби, красиво розповідай. Для Трампа це взагалі безризикова історія. Якраз вписується в його концепцію, що буде мир скрізь. Говорить, ну американських солдат там немає? Немає. Нікуди вводити не збираємось, там в Афганістан. А то я бачу, деякі експерти тут говорять, ну це буде як поразка, як Афганістан, як Ірак. Яка поразка? Вони що, туди війська збираються вводити? Ні. Їм потрібно змінити режим аятоли, знищити ядерну зброю. От вони це і будуть робити. Тому тут він чітко йде в своїй концепції, він бачить, що така маленька переможна війна йому зараз не буде не на заваді в даному випадку.
Трамп вимагає беззастережної капітуляції Ірану у війні з Ізраїлем, і Трамп побажав удачі лідеру Алі Хаменеї, який не хоче здаватися, і поставив останній ультиматум. До того ж, прогноз від Polymarket каже про те, що шанс удару США по Ірану до кінця місяця, тобто до кінця червня, становить аж 77%.
Маніпуляції, ну чи вже дійсно справжній ультиматум з можливими подальшими діями?
Чого? Ну, я ж сказав, якщо вжарять по Ірану, ніяких ризиків для США не буде.
Угу.
Вони покажуть свою силу, а інше все Ізраїль зробить. От і все. І, ну, давайте так. Трамп і так не соромився лупашити по Ірану.
Угу.
Він же, коли був президентом, він дав наказ знищити генерала Солеймані відкрито американською зброєю на території Ірану. Тому я думаю, що ручки помнять, да, і він бачить гарну нагоду. Ізраїль зробив основні речі, перебити ППО, да, і все інше.
Мгм.
Тепер можна літати красиво, все це робити, як ролик можна зняти красиво, як, знаєте, ракети літають, літаки бомблять, перемога є. Ну, це, знаєте, це ж логіка завжди американців. Коли вони бачать, що щось сильне, да, відбувається, вони одразу ж приєднуються до цього. Ми зробили це, ми зробили. Тим більше давайте не будемо забувати, що Ізраїль воює за підтримки США. Вони і зброї їм дали заздалегідь, ну і так далі. Тому так воно і буде. Я думаю, що висока частка ймовірності, що вони це зроблять. Ну, принаймні, йому важко буде пояснити, навіщо він гнав це авіаносці, літаки там вже сконцентровані, це ж купа грошей теж коштує.
Мгм.
А якщо не буде вихлопа шоу, то народ може запитати, а де шоу, навіщо ти це витратив гроші? А це вже неприємне запитання для самого Трампа. Тому я схиляюся до того, що вдарить. Ну, принаймні так. Або побачить, якщо у Ізраїлі не вийшло там перебити, наприклад, основні реактори, які глибоко в дійсності під землею, а то вони це зроблять, ну, і заодно свою бомбу випробують. Вони ж її ще не випробовували в реальному житті.
Мгм.
У них є там одна бомбочка, така 15 тонн всього важить. Ізраїль би з задоволенням сам би жахнув цією бомбою. Проблема в тому, що носіїв немає. А таку бомбу можуть нести виключно ці Б-2 стратегічні бомбардувальники.
Мгм.
Ну там хто цікавиться темою, просто погугліть, що це за махіна і що воно таке. От така махіна дві бомби може взяти на борт.
Мгм. Блумберг пише, що лідери G7 так і не змогли переконати Трампа посилити санкції проти Росії. І от, за словами джерел видання, на полях саміту президент США Трамп сказав, що санкції обходяться Америці у величезні гроші. Ну, чи можемо вже говорити про те, що питання з санкціями проти Росії, ми постійно про це говоримо, я з вами про це неодноразово говорила, і мали сподівання, так, ми на ці санкції, що все-таки це питання можна закривати і ставити на цьому крапку.
Ні.
А що, європейці не можуть самі санкції запровадити?
Угу.
Без Трампа? Можуть.
Можуть.
І коли Трамп говорить, нам дорого обходиться, це ж претензії до європейців.
Угу.
А хто купує нафту, газ російський досі? Що, американці купують? Чи європейці, які компостують мозок, що начебто без Трампа вони нічого не можуть зробити? Це брехня. Я говорю відверто, це брехня відверта, європейське лицемірство. Давайте так, далі. Минулого санкції, от які зараз діють санкції, які були запроваджені, які не зняті Трампом, минулого року їх не було. Нагадаю, їх не було. Те, що було наприкінці каденції Байдена запроваджено, я впевнений, за узгодженням з Трампом вже, їх досі не, вони ж не скасовані. І американці задають закономірне питання, як так, ви купуєте, фінансуєте росіян, отримуєте перевагу для своєї економіки, а потім нам розповідаєте, що ми всьому винуваті? Ні. Тут питання виключно до європейців. Вони повинні зробити крок, і американці на це тиснуть. Причому давно тиснуть. Ну, купуйте американський газ, наприклад. А чого ви російський скраплений газ купуєте? 20 мільярдів щорічно фінансуєте. От нещодавно Financial Times виходила замітка. Купили енергоносіїв на 200 мільярдів євро за 3-3 роки. Україні дали приблизно таку допомогу. І тут питання, а хто тут кому мозок компостує? Європейці. Вони повинні зробити крок в дійсності, щоб показати, що як вони хочуть і допомогти Україні, і закінчити війну на своєму континенті.
А європейці не роблять ці кроки, тому що?
Ну, тому що їх все влаштовує. Українці гинуть, вони гроші заробляють, у них все гаразд. Переживає виключно частина Європи, не вся ж Європа переживає.
Угу.
Що Польща купує російський газ? Ні. Вона 5% ВВП витрачає. Країни Балтії, Північна Європа, їм страшно. А Німеччина, Франція, знаєте, ну, поки з'їдять Польщу, країни Балтії, ми можемо і домовитися з росіянами. Там така логіка, жадібність перемагає страх. Тим більше, коли б'ються українці, захищаючи їхній добробут.
Угу. Про Білорусь хочу поговорити. Анонсувала тему на початку нашої розмови. Reuters пише, що Келлог, спецпредставник Трампа, збирається найближчими днями зустрітися з білоруським диктатором Лукашенком. Журналісти пишуть, що Келлог має намір вирушити до Білорусі на тлі того, що переговори щодо припинення вогню між Україною та Росією все ще перебувають у глухому куті.
Ну, цікава тема, цікаво її обговорити. Тобто американці будуть що? Просити допомоги в Білорусі, можливо, запропонують Лукашенку стати посередником. Чи взагалі з якою метою Келлога відправляють до Лукашенка?
Та ні, я не думаю, що ця тема буде розмов. Ну, знаєте, завжди дипломати якусь таку загальну тему говорять, ну, щоб, знаєте, все пристойно виглядало.
Угу.
Звичайно, ніхто, який він там посередник. Хто?
Тоді для чого?
Цей союзник Китая і Росії посередник?
Угу.
Та ні. Я думаю, що Келлог приїде і розповість Лукашенка, що з ним буде, якщо він і далі росіян буде підтримувати, не дай Боже, буде базу атакувати Європу, да, або Україну і так далі. До речі, тут в нагоді історія з Іраном є. Можуть картинки показати, а отак от з тобою буде. Причому Україна може почати, а ми можемо її не зупинити. Ну, що з тобою буде? Ну, так що ти думаєш? Я думаю, що там тиск більше на Лукашенка в інший спосіб, щоб не дурних думок у нього повибивати, да, щоб у нього там дурних думок і не було. Тим більше, щоб тиск, тому що Білорусь – це фактично єдина країна, через яку США можуть, точніше Росія можуть впливати на Європу. Бо є спільний кордон з європейськими країнами, там Польща, країни Балтії і все інше. Якщо, наприклад, знести Лукашенка і там буде нормальна країна, то все, росіян закривається вплив на Європу назавжди майже. І це дуже важливо дійсно. А для нас це теж вигідно було б, наприклад, щоб там була нормальна країна, тому що це питання безпеки наших кордонів.
Угу. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю для РБК Україна сказав, що влада вже офіційно обговорює нові правила виборів, але поки що не публічно. За словами Стефанчука, це будуть унікальні вибори, яких в Україні ще не було. Що це за вибори такі можуть бути і на що може натякати пан Стефанчук? Як ви думаєте?
Ну давайте, ніякої зради немає, то у нас одразу ж почали качати всю цю історію.
Ні, я не сказала, що є зрада. Так.
Да. Я скажу, все рівно йдеться після війни. Про що я вам, як людина, яка, ну, практик виборів, скажу, про що йдеться.
Давайте.
Проблема в тому, що за нинішнім законодавством провести вибори навіть після війни, ну, дуже важко буде, для того, щоб вони ще легітимними були.
Угу.
Перше, в якому стані реєстр виборців, де хто знаходиться, де дільниці формувати, де не формувати. Так? Купа організаційних питань дуже багато. Єдине, що можу сказати, що трьох виборів разом, скоріш за все, не буде. ЦВК не зможе потягнути організаційну організацію трьох виборів одночасно. Скоріш за все, найбільш ймовірний сценарій – це спочатку проведення місцевих парламентських виборів, а потім президентських.
Ну, це логічно було б для влади це зробити. І тому для того, щоб врегулювати це питання, а скільки людей за кордоном, як вони будуть голосувати, як там дільниці організувати, на базі чого організовувати, як дати їм можливість голосувати. Тобто тупа купа, купа, купа питань організаційних, під які, скоріш за все, і буде ухвалений окремий закон саме для проведення конкретно цих виборів. А далі вже, я думаю, що буде все нормально.
Угу. Про який проміжок часу тоді ми можемо говорити, коли ці вибори можуть теоретично відбутися, тому що ми також пам'ятаємо і заяву Порошенка, п'ятого президента України, про те, що вибори пройдуть, якщо не помиляюсь, 26 жовтня 2025 року.
Нереально. Я одразу ж вам говорю. Нереально.
Угу.
Ну, поки йде війна, ніяких виборів не буде. Навіть якщо теоретично, давайте так, сьогодні ввечері закінчується війна, скасовується військовий стан і все інше, вже в 26-те ти не встигаєш. Знову таки, організаційна робота, організаційна робота.
Угу.
Тому що якщо дивитися знову за мирним часом, стандарт виборчої кампанії – це 90 днів. Да? Рахуємо, значить, 26 вересня, це перший місяць, 26 серпня – це другий місяць, тобто 26 вже липня повинна бути оголошення передвиборчої кампанії.
Жовтня. Угу.
Вибачте, зараз який місяць? Зараз червень.
Червень.
Тому я не бачу, як це теоретично можливо зробити, навіть якщо зараз війна закінчується. <laughs> Ви розумієте, да?
Угу.
Тому що ще Верховна Рада повинна проголосувати за їх оголошення і багато чого іншого.
Угу.
Тому що, а якщо ти не зробиш, почнуться крики, що це якось тут зрада, хтось там щось зробив і так далі. Ну, в общем, така фігня почнеться. Тому я найбільш реальний, можливо, на весну наступного року. Можливо. І то в залежності від того, як буде проходити війна, знову таки, як вона буде закінчуватись, коли буде закінчуватись, так? А якщо говорять, що спочатку перемир'я, а потім розмова, а військовий стан та не скасовується, і ніхто це не буде робити, так ризикувати, поки не будуть вирішені основні питання.
Угу.
Тому я так не, ну, якісь фантастичні речі часто говорять. Ну, не знаю, може на той час, коли Порошенко це говорив, може були зовсім інші дані, так? Тому що все ж таки говорили, що може бути якісь інші речі, да? Якісь інші речі, які якось впливають на цей процес.
Угу.
А в дійсності не так, не так.
Ну, але бачимо, чуємо заяви, що готуються. Нам фактично залишається лише спостерігати за ситуацією, стежити, як надалі будуть розвиватися події. Пане Тарасе, вкотре дякую вам за цю розмову, за вже таку нашу традицію, яка склалася. Дякую за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо, звісно, вам до вподоби те, що робимо ми. Пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, коли вибори в Україні можуть пройти. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і будемо бачитися з вами у наступних випусках. До зустрічі!
Дякую.